Своєрідними воротами в Закарпатську область є село Лазещина. Прекрасне, неймовірне та одне з найвисокогірніших сіл України. На межі Лазещини та наступного селища Ясіня розташована пам'ятка архітектури – храм Преображення Господнього. П'ять зрубів церкви утворені перетином двох прямокутників, що в плані мають майже рівнораменний хрест. Чотири рамена вкрито двосхилими дахами з маленькими шатровими главками. Центральний зруб переходить у восьмистінний барабан, вкритий стрімким восьмисхилим шатром. На відміну від розважливих горизонтальних форм Струківської церкви, тут всі об'єми підпорядковані вертикалі.
Вважаю, що збережена дерев'яна церква збудована зі смерекових брусів у 1780 році в селі Яблуниця, а в 1871 році її перевезли на теперішнє місце у Плитоватий.
Тривалий час церква стояла оббита гонтом. З початку 1960-х років зачинену церкву перетворили на музей. Вона була реставрована, як і дзвіниця, у 1971 році.
З 14 жовтня 1990 року храм знову діє. Церква і дзвіниця утворюють чудовий ансамбль класичної гуцульської архітектури. В середині 1990-х років під час ремонту церква змінила зовнішній вигляд, адже дахи і піддашшя перекрили бляхою. Проте зовнішні стіни все ще оббиті дранкою. Вівтар церкви орієнтований до півдня. З південного заходу від церкви збереглася дерев'яна двоярусна дзвіниця. У храмі збережено різьблені речі XVIII століття, а також старовинні гуцульські ікони, що є особливо цінними у дослідженні історії Гуцульщини.